Українські Карпати. Край, оспіваний мандрівниками, які завжди торували сюди шлях, аби насититися енергією гір, відчути на смак самобутню культуру верховинців. А гуцульське горде плем'я радо приймало людей з відкритою душею і серцем. Лишень недруги зайди довго не затримувалися тут. Здається, всяк народжений у цих місцях прийшов на світ, щоби творити довкола себе прекрасне, на яке щедро надихає довколишність. Не винятком є село Брустури, що на Косівщині, яке розкинулося у віддаленій карпатській угловині на висоті 581 метр над рівнем моря. З хроніки отця Петра Ступницького довідуємося, що село Брустори у східній Галичині заселили вихідці з угорської землі теперішнього Закарпаття ще 400 літ тому. Вони прийшли звідти, з полудневого заходу, долаючи гори Буковець, Кечеру, Брусний, полонини Грегіт, Веснарки, Пантериш. У підніжжі розлогого села бистрий потік Брустурка з'єднується зі своїм космацьким братом, аби вже разом творити річище Пістиньки. А далі, поміж скелястих каньйонів, ріка петляє, наче аркана витанцьовує, прокладаючи собі шлях до Пруту. Власне, ці кам'яні пороги і скелясті виступи дали назву поселенню. Мається на увазі корінь від слова брус, брусок, тверда порода, яку використовували для гостріння коси, ножа чи бартки. Неподалік головного майдану старенька церковця Вознесіння Христового, зведена на землі, офірованій заможними брустурськими газдами. Ось уже віки вони, їхня близька і далека родина, земляки, спочивають під святим омофором храму. А за їхні небесні душі горячим воском скрапле поминальна свічка. Сьогодні, як не дивно, коли в повітрі витає весняне пробудження природи, сільські прихожани одягнуті в однотонні жалобні строї. І тому є пояснення, адже на дворі передвеликодний піст, який забороняє розваги до часу, поки не воскресне Син Божий.
Дерева ще ніби в дрімоті, але зовсім скоро ліси, гори і самі мешканці зодягнуть святковий стрій, бо на ці благодатні землі прийде величний християнський празник, до якого з правіків готуються заздалегідь. Один легінь пасе вівці, другий ватагує. Він наробить калачиків, Любці подарує. Цікаво, що ж то за калачики готують горяни до великодних свят у подарунок. Вдосвіта, коли частина села, наче в колисці, оточеній пектораллю верховин, ще не прокинулася, тут, на Брустурівському кутку Вишньому, вже бралися до господарки. На цьому гірському присілку 80 літ тому народилася майбутня майстриня з виготовлення сирних іграшок Марія Матійчук з дому Данищук, якій судилося з ледь помітної стежки вийти на широкий шлях народного мистецтва і вивести на нього інших. Своє, на перший погляд, нескладне ремесло мисткиня започаткувала у повоєнні голодні роки, коли щойно побралася зі своїм Петром, недавнім вояком Української повстанської армії. Відтоді в парі вони прожили щасливих півстоліття, давши життя синові, онукам і правнукам. Але всі ці роки вона не випускала з рук предковічного промислу, аж поки нещодавно й сама не відійшла у поза світи. Але на цьому виготовлення сирної кавалерії не пішло в небуття. Школу старої Матійчучки успадкувала дружина її похресника Василя Марія Петрів.
Нанашка каже, що з маленьких літ зачала робити, бо заробила на цім гроші. І каже, учіться робити, аби хтось умів, аби була згадка про мене, аби це не пропало робота, це аби хтось робив.
Все дійство з виготовлення симпатичних їстівних іграшок відбувається в типовій гуцульській хаті, де господиня чаклує коло печі над створенням свого чергового маленького шедевру. Серед маси карпатських легенд, бувальщин і переказів має місце та, що розкриває таємницю виникнення і походження унікального ремесла.
Колись гуцул йшов на полонину, і там ціле літо і ватажив сири. Сир робив, один ці коники Ті мої такі бербениці, гуцул на коні везе з полонини сир у бербениці. І він цей сир будив. Будив на такому дім такий, і там се будить, потім на бренду. І як ватажив, у гарячу воду впав кусочок сира.
Скільки відтоді прошуміло віків, годі й уявити. Але спосіб ліплення виробів із сиру майже не змінився. Ось господиня витягає з окропу в'язку, податливо еластичну сирну масу, а вправні рухи перетворюють її на тулуб коня. За лічені хвилини наступний кусник сиру перетворюється на нитку. Вона буде служити коникові за упряж, завдяки якому також утримуватиметься тарничка сідло. А далі ножем для пишності і оздоби треба розчесати хвіст і гриву. Кожна скульптурка має також своє обрядове призначення. Пташку дарують молодятам, а курочку кладуть у великодній кошик, аби живність велася коло хати. Не втримався я і теж спокусився спробувати сплести собі сирний калачик. Найпростіше, що наразі надається до моїх рук. Нарешті настав час фігуркам для соляної купелі, де вони набираються смакових якостей і затвердіють, наче загартуються для життя довгого у цілющій холодній ропі. Завершальним акордом і в прямому розумінні слова розставленні усіх крапок є розпис. Це характерний зелений і рожевий барвник, який дрібно наносять буковими трісочками. І нарешті вершник з бербеницями готовий рушити до вівчарів по наступну порцію сиру. Світ гуцульської обрядовості глибоко увійшов у побут мешканців гір. І дотепер жодні релігійні чи світські свята не обходяться без цього родинного атрибуту, народна назва якому коники з сиру. Так, перед Великоднем у живний четвер нанашки обдаровують своїх похресників, роздаючи коників і баранців на простибіг за душі померлих родичів. А коли настає Великдень, тоді газди складають у святочні бесаги плоди своєї праці. Горді, сакральні і величаві, вони несуть на освячення до храму все те, що протягом довгих зимових вечорів виробляли їхні натруджені руки, багата уява, філігранна фантазія, яка і далі живить нові покоління мешканців Карпат з правітцівського незамуленого джерела.
Я піду помаленьку, я в Полониночку, сини розбив, буйний вітер мою застають. Ой, си розбив, си не розбив, будемо складати, бо нам треба в полонинці літо літувати. Полонинку та ягнітка бліють, я що наші вівчарики в полонинці діють. Я вони діють, я вони діють, я вони ватагують. Та й наробі колачики, та й нам подарують.